Яскрава присутність тернопільських сновид у Івано-Франківську. Арт-група, що об'єднує творчих людей різних професій, презентує близько півсотні полотен. Серед 12 авторів, роботи яких представлені, художник-декоратор Тернопільського театру Василь Протасевич. Окрім портрету дружини, яка також є учасницею арт-групи «Сновиди», він презентував іще два власних доробки із серії «П'ять стадій революції». Решта беруть участь у всеукраїнській виставці, що мандрує країною. Вони, кажуть, автор доволі похмурі, як і теперішній час, та тішити себе ілюзіями наразі не хоче.
Можливо, деколи треба вколоти боляче зробити людині за засобом малювання, чим коли це вже треба носити частини тіл реальних. Я думаю, що така була якби первинна мета – показати біль, розчарування. Я почав малювати 1 грудня, коли побачив відео наших бравих беркутівців, і я як син військового і брат військового, поняття війни в моєму житті було досить так проходило гранями такими, тому і картина називається «Грані війни».
Два даних живописних полотна за межами загального формату творчості Сновид, які є майстрами ілюзій. Попри те, що їхні роботи різні, без обмежень у техніці, формі, стилі та вираженні власних почуттів, вони можуть лише дивувати та шокувати, однак у жодному випадку не лякати. Адже учасники арт-групи дотримуються принципу ненасилля і прагнуть показати усьому світові свою присутність.
Чуттєве бачення світу в цих роботах. Тобто саме прекрасні моменти в нас приходять якби у снах. Люди, які в нас є, вони мають основну роботу і часом можуть працювати по ночах.
До мистецького об'єднання належать як восьмирічні митці-початківці, так і пенсіонери. Однак основу складає саме молодь, творчість якої не відповідає класичним канонам. Аналогів такої арт-групи, яка наразі налічує вже близько двох сотень учасників, у нашій країні немає, впевнена засновниця «Сновид», журналістка Олеся Гудима. До речі, одна з її робіт залишиться у Івано-Франківську на згадку про першу виставкову подорож за межі Тернопільщини.